Шановні члени комісії, вітаю! До вашої уваги результати магістерської роботи на тему дослідження та розробка системи прогнозування звільнення працівників на основі моделі штучного інтелекту. Робота виконана студенткою Світланою Домашенко під керівництвом кандидата технічних наук Ольги Гладкової. Метою роботи є розробка системи прогнозування звільнення працівників на основі методів машинного навчання для підвищення ефективності управління персоналом та зниження витрат, пов'язаних з непередбачуваною плинністю кадрів. Актуальність дослідження обумовлена проблемою плинності кадрів, яка загострюється через війну в Україні. Спостерігається масове переміщення населення, релокація та знищення підприємств, що суттєво ускладняє стабільність кадрового потенціалу. Тому розробка ефективних інструментів для прогнозування плинності кадрів та запобігання наслідкам є важливим завданням для роботодавців, держави та наукової спільноти. Завдання дослідження наведено на слайді. Серед них проведення аналізу існуючих підходів до прогнозування плинності кадрів, визначення ключових факторів, які впливають на рішення працівників про звільнення, розробка методики обробки даних при підготовці їх до моделювання, вибір та налаштування алгоритмів машинного навчання, проєктування, розробка та тестування системи прогнозування, а також визначення шляхів подальшого розвитку розробленої системи прогнозування. В роботі було проведено аналіз ейч ар-систем з підтримкою штучного інтелекту, представлених на ринку України. Було проаналізовано як українські розробки, так і міжнародні платформи. Кожна система має свої особливості, і що дозволяє компаніям, підприємствам обирати оптимальне рішення відповідно до своїх потреб. Для розробки системи було використано набір даних, який є у вільному доступі. Цей набір даних містить інформацію про понад сімдесят чотири тисячі працівників. Для кожного працівника наведено демографічні дані, професійні показники, умови праці, організаційні фактори. Аналіз цього набору показав його цілісність, відсутність пропущених значень, відсутність дублюючих рядків. Було проведено аналіз факторів впливу на рішення працівника про звільнення.
Було виявлено, що найбільш впливовими є такі фактори, як сімейний стан, неодружений, має позитивну кореляцію, одружений, навпаки, негативна кореляція. Серед негативних кореляцій також рівень праці, можливість працювати дистанційно, баланс між роботою і особистим життям. До позитивної кореляції можна віднести це відстань від дому до роботи. Аналіз кореляції між ознаками показав три групи, між якими спостерігається помірний взаємозв'язок. Одна з груп утворилась під час кодування ознак, тому було вирішено залишити групу, яка є найбільш впливовою на рішення про звільнення, це сімейний стан неодружений. Для другої групи було створено інтегральну ознаку методом головних, головних компонентів. І для третьої групи було створено штучні ознаки, які відображають співвідношення доходу до посади. Для вибору оптимального класифікатора було проведено аналіз ефективності різних класифікаторів при базових налаштуваннях. Результати наведено на слайді у відсортованому вигляді. Найкращими виявились класифікатори бустингу. Після налаштування гіперпараметрів більшість класифікаторів показали покращення ефективності. Крім метрик, при виборі класифікатору було проаналізовано розподіл, розподіл ймовірності звільнення. І виявилося, що класифікатор з найкращими показниками ефективності не підходить для даної задачі, тому що не дозволяє виявити групи ризику, тобто працівників з найбільшою ймовірністю звільнення. Під час вибору методу відбору ознак було виявлено, що найкращі показники мають методи ласо-регресії та рекурсивного виключення ознак із крос-валідацією. Також, окрім метрик, на рішення впливало розподіл ймовірності звільнення для кожного з методів.
За результатами проведеного дослідження було розроблено систему, яка має модульну архітектуру. Модуль аналізу даних, модуль навчання моделі, модуль прогнозування та бібліотека функцій. Взаємодія між компонентами реалізована через проміжні файли, що забезпечує узгодженість обробки даних. Тестування системи проводилось на з використанням стекінг-класифікатора. Тестування проводилось на різних наборах даних. Один з наборів, тестовий набір, він не брав участі у навчанні моделі. І з цього набору було створено ще два набори. Один, один набор, який містить інформацію про працівників, які не звільнились, а інший набор містить інформацію тільки про працівників, які звільнились. Як можна побачити на слайді, модель демонструє точність класифікації близько сімдесяти п'яти відсотків, значення площі під ROC кривою близько нуль вісімдесят п'ять. За результатами прогнозування формується інформація щодо кожного працівника з ймовірністю звільнення, а також формуються результати з ймовірністю звільнення для груп ризику. Групи ризику формуються через двадцять відсотків різного рівня. Було проведено SWOT-аналіз, який показав переваги та недоліки даної системи, а також перспективи вдосконалення її. Результати: було проведено тестування роботи системи з різними класифікаторами, і якщо брати до уваги часові характеристики та точність прогнозування, то найкраще є класифікатор Light Gradient Boosting Machine. За результатами дослідження було зроблено висновки, наведені на слайді. На слайді розроблена система забезпечує високу точність прогнозування звільнення працівників та може бути адаптована під потреби різних організацій завдяки модульній архітектурі. Результати роботи апробовані на міжнародних конференціях. Доповідь завершено. Дякую за увагу.